Мене звати Тарас. Тарас Григорович Шевченко. Моє життя – це боротьба за волю і правду. У цій темряві я бачу світло своєї мрії. Ні муки, ні кайдани не заглушать мої слова.
Ми народ
Народ з правом на своє майбутнє.
Поезія Шевченка – це голос усіх, хто прагне свободи.
Моя доля – це доля мого народу.
Минають дні, минають ночі, минає літо.
Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі.
Заснули думи, серце спить, і все заснуло.
І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити.
А коли то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі.
А ще гірше спати, спати і спати на волі.
І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув.
Чому це так важливо?
Його боротьба – це боротьба за Україну.
Його дух живе у його словах.
Чути душу рідної землі.
Його слова надихають.
Ми народ, що не знає покори.
Тарас Шевченко не лише минуле, він наше сьогодення і майбутнє.
Ведемо репортаж прямо з місця подій.
Сила поезії змінює світ.